Так, всіх вітаю, друзі. Ми вже доїхали, власне, з Сергієм Пехом до кордону. Він не користується телефоном. І зараз, власне, ми під'їдемо до групи далекобійників, які стоять, і з ними трохи поспілкуємось. І далі це буде такий сюжет сьогодні. Так, ми приїхали на першу точку. Тут стоїть дуже багато хлопців. Ми з ними поспілкувались трохи. Ну і зараз все вам розкажу. Власне, ми поспілкувалися з хлопцями тільки що. Вони в гарному гуморі. Більшість з них вже стоїть тут 8 діб. Вони взяли реально тільки трохи туалетного паперу, харчі в них є, бо там поряд з ними була бідронка. Вони сказали, от для, якби передали інформацію для тих, хто їде, що найбільше вони потребують газових балонів для того, щоб готувати їжу. Тож, якщо хтось збирається їхати на кордон, то купуйте не їжу, купуйте газові балони. Ми зараз їжу роздамо просто трохи ближче. І наступний раз, коли будемо їхати, то будемо, скоріш за все, вже закупляти газові балони. Якщо у нас буде там достатньо грошей, можливо, ми візьмемо вже не легковий автомобіль, а якийсь бус. Бо справді дуже багато машин, понад 1000. Це на Корчовій. Це той кордон, який в новинах вважається самим безпроблемним, скажімо так. І нагадаю, що з понеділка закривається також Шегині Медика, який тут поряд, бо тут якби на кордоні з Львівською областю практично всі кордони поряд. І це просто сплошні пробки. Зараз я вам буду це показувати, тому дивимося. Так, ми тільки що вже були на першому паркінгу. Нам хлопці сказали, що тут більше 15 кілометрів ще далі йде черга. Стоять вже по 7-8 днів. І насправді тут автомобілів набагато більше, ніж говорять в новинах. Це пропускний пункт Корчова, і в телевізорі там по новинах нам говорять, що тут стоїть там близько 600 машин, а тут насправді вже стоїть більше ніж 1200. Тому загальна кількість не 2800 машин, як це говорилось, а скоріш за все, що вже на всіх кордонах понад 5000. Щойно ми знайшли, скажімо так, найбільшу парковку тірів, яку я бачив в своєму житті. Тут знаходиться понад 600 автомобілів. Приїхали ТСН з 1+1, щось там когось знімають. Зараз покажу, як все відбувалося. Скажу так, що те, що ми купили, це капля в морі, бо тільки ми тільки все вигрузили і одразу хлопці все розібрали. Говорять, що ніхто нічого не привозить. Магазини, які тут є поряд, як ми і думали, вони пусті. І навіть якщо їх відкривають, наприклад, ту саму бідронку, і вони туди йдуть, то вони все вимітають там за перших півгодини. І якби на цьому все.
Власне, ми приїдемо сюди ще там через декілька днів серед тижня. Привеземо також все те саме, бо якби треба вода в бутлях, туалетний папір, газові балончики. Вони показали, які треба, я це сфотографував. Ми такі знайдемо. Тому, друзі, реквізити залишу в описі під цим відео. Хто хоче допомогти нашим водіям-далекобійникам, можете донатити гроші на фундацію. Це фонд, з якого ми допомагаємо, власне, цим всім людям. І далі дивимось, що ж там було.
Ось старший.
Приїхали, знайшли місце, де будемо розгружатись зараз. Тут дуже багато людей, тут дуже багато машин. Звідси навіть так не видно, але дуже великий моб. <laughs> Добрий день. І навпроти теж дуже багато автівок. І, власне, ми домовились з хлопцями, вони самі сказали так, що ми тут зараз розгрузимось. І вони будуть ділитись просто, бо сюди постійно під'їжджають нові, щось привозять. От, вони це все розбирають і говорять, що дуже добре, що привезли воду, бо води дуже мало, не вистачало.
Заблокували, возіть ви. Що волонтери мають за свої кошти купляти українські нам возити? А? Це неправильно.
Правильно.
Дуже вдячний вам.
Це телебачення, зараз я тобі розкажу.
Ні, не в тому, чесно. Вчора там сходив в магазин сам, так? Я більше був би довольний, слава спасибо, якби все поїхало нашим хлопцям на передачу. Ні, а що, не формуються тут машини? Ні? Я так спитав.
Під'їхала поліція.
Дивіться, зараз ми частково, якщо можна, візьмемо, ми підемо самі пороздаємо.
Приїхали вирішувати якісь питання. Двіж цілий день. Все, починаємо вигружатись. Тут хлопці вигружають, а отут собі зробили так бесідку, щоб вітер не дув і щоб дощ не падав. Вот. І, власне, отут так це відбувається. Дуже холодно. І на парковці біля 600 автомобілів стоять вже всі понад 5 днів. Тут бачимо Серхія.
Само собою, вона і збільшується.
Просто сюди не пускають зараз.
Дивіться, я, наприклад, сюди заїхав у вівторок, да?
Вони ж поліція там стоїть,
Брали по 15 машин.
Було, тут вообще стояло, проїжджали так, там зеркала даже трошки хоч розчистили, бо вони пускають сюди.
Потім все по машині в годину. Зараз Як воно далі піде, ніхто не знає.
Вони реєструються і все, вони виганяють їх туди, десь там ставить на автобан, там ще кудись там.
Я думав, що я до цих виходів вже, тут розмитнюся, розвантажуся, віддам напарнику машину, буду день народження, день народження дома.
Непонятно, десь стій, короче. На 94.
Все потрошки розходиться. У нас ще є трошки в машині, завеземо на іншу сторону, але якщо зараз все розберуть, то ми і тут все вигрузимо і приїдемо ще.
Нема такого руху і це.
Да, там це, і в нас тут магазин вибраний вже весь такий, що вони закриті і трохи напряжно воно.
Це вигребли.
Да, вигребли. Вже по продуктам.
Ну то супер, дякую, хлопці. Я кажу, що всі водії далекобійники, які дивитимуться це відео, щоб вони просто передавали своїм колегам, які будуть їхати сюди вже до кордону, щоб вони затарювалися побільше.
І що найголовніше, що в основному і донатять хто? Водії-далекобійники.
Да.
Да, от насправді.
Тому компаніям, які донатили, я їх просто не згадав, я перепрошую, просто реально немає часу керувати, дивитися, куди їхати.
Ну ось, власне, була в нас така, можна сказати, тепла зустріч. Реально дуже хороші емоції отримали за, якби, коли просто поспілкувалися з цими водіями всіма. Хлопці не втрачають надії, надіються, що за наступні декілька днів вони покинуть вже як мінімум цю парковку, поїдуть далі. Хоча, як показує практика, їм стояти ще дуже і дуже довго, тому всі, хто має якусь можливість їхати в сторону кордону, ви не пропустите їх, нікого з них не пропустите, бо вони стоять, починаючи від Жешува, який знаходиться в районі 100 кілометрів від кордону, і аж до кордону. І до всіх кордонів, в принципі, які зараз є між Україною і Польщею, або маленькі черги, або великі черги, але ці черги є. І так як з понеділка буде закрито ще один пункт пропуску Шегині-Медика, то ці черги будуть, на жаль, ще більшими. Тому, друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до кінця, скажімо так. Я буду вдячний кожному за лайки, за репости. Дуже важливо, щоб інформація з цього відео доходила до якомога більшої кількості українців і в Польщі, і в Україні, тому як на сьогоднішній день хлопці розуміють, що до них нікому немає діла, до них ніхто не їздить, їм ніхто не допомагає, а самим якось, на жаль, вийти з цієї ситуації вони не можуть. Тому ми з Сергієм якби поки що будемо допомагати. Якщо хтось хоче долучатись, долучайтесь. Можете, до речі, писати мені з приводу цього на пошту. Вона буде в описі під цим відео. І, власне, до нових зустрічей.